Привіт всім сознательним і свідомим. Тему для цього відео я взяв з коментаря стосовно виснажливої роботи по 12 годин. Дуже дякую і хочу розвернути її глибше. Якраз саме поговорити і розказати, можливо, якісь свої переживання, і, можливо, свої якісь поради.
Я гадаю, що якщо ви додивитесь це відео до кінця, то ви зможете отримати якісь цінні поради, які, на мій погляд, дуже важливі при такому інтенсивному робочому дні. І що з цим робити, і як з цим жити, і взагалі для чого.
Зараз 5 ранку, верніше 5:26. Я чекаю на трамвай, який відвезе мене на пекарню в Лондоні. І сьогодні в мене буде якраз 12-годинний
день. Неодноразово знімав відео про 12-годинний робочий день, так як знаю цю ситуацію вже на протязі, можна сказати, 6 років. І враховуючи цей досвід, можу зробити з цього висновки негативні і позитивні. Колись по молодості, коли я не ходив на роботу, а в мене все моє свідоме життя пройшло в приватному бізнесі. Я родом з 90-х, можна сказати, бізнесмен з асфальту. І завжди працював сам на себе, тобто роботу, яку я виконував, і дії, які я виконував, вони були в мене свідомо на результат. Я не мав поняття працювати нормований робочий день. Я працював і вдень, і вночі. І все базувалося на тому, щоб реалізувати ту ідею, яку я хотів, якою я горів, і яка приносила мені гроші. Я спав по можливості, коли сон мене накривав десь в якомусь місті. Це було і за рулем в машині, це було на тюках, на коробках, на мішках того товару, який я возив. Такий стиль життя, він ніякої, ну, скажімо, втоми не приносив. А коли вона була, я її сприймав як звичайний факт, який треба перебороти і робити своє далі. І коли ти гориш Коли ти молодий, повний ресурсів, то і цей 12-годинний робочий день, який, наприклад, відбувається на даний момент, це я маю на увазі хлопців та дівчат, які в молодому віці свій ресурс витрачають на виснажливій роботі, цілий день зайняті при роботі на когось. Якщо хтось серед вас знайдеться, хто цю робить роботу в кайф, задоволення і бачить в цьому свою перспективу і свою реалізацію, цікаво буде дізнатися, напишіть в коменти. Тому що, на моє глибоке переконання, на таку роботу їдуть тоді, коли вже, ну якби край, коли вже інші варіанти не підходять, коли ти дійшов до якоїсь певної ручки, тобі треба владнати якісь проблеми, або ти попав туди якимось чином по інерції, ну, тобто не маючи розуміння якогось там досвіду, ну, це якби по молодості. От. А так, зазвичай, перший раз, коли я поїхав до Польщі, це була вимушена ситуація. Звісно, я був шокований. Жив я тоді, можна сказати, в гуртожитку на 7-8 людей. Уявіть собі ситуацію. Всі працювали в ранішні зміни, дехто в вечірні. І це просто капець, коли всі разом вскакують, збираються на роботу. Нас возили автобусом, це був логістичний склад. І правда в тому, що ти сам собі не належиш. Потім це були різні варіанти роботи. Наприклад, бетонний завод, наприклад, фабрика з виробництва меблів і також збір ягід на полі, але це особлива тема. Якщо ви на моєму каналі уважно подивитесь, там є відео про всі ці роботи. Я хочу не тільки якби підвести риску про негативну складову цього явища 12-годинного робочого дня, а основна – це твій час, який за мізерні гроші тобі не належить, і ти нічого з цим зробити не можеш, якщо не хочеш, звісно. І велика шана тим людям, які так виснажливо працюють, можливо, маючи свої якісь важкі ситуації життєві, Дуже добре буде, якщо вони у вас вийде хоча б трошки їх покращити. І ви всі сильні люди, великі молодці, і на всіх буквально роботах, яких я по 12 годин працював, я зустрічав дуже сильних і міцних духом людей. А тепер я би хотів би зупинитися на конкретних моментах, що робити в такій ситуації. Якщо ви відчуваєте, що ви несете тяжкий вантаж, і ваша втома вас настільки загружає, що сенс життя вже не радує, то значить вам потрібно змінювати цю ситуацію. Я зустрічав людей, яких, в принципі, все влаштовує. Робочий день закінчується, вони стимулюють себе випивкою, доганяються якимись там умовними наркотичними засобами. Ну, коротше, розвага по типу інтернет-скролінг. Якщо навіть мої поради і для когось зайдуть, то я буду дуже задоволений. Але передусім, найперше, я хочу звернутися до тих, хто відчуває дискомфорт і тяжіння цього вантажу і хоче щось змінювати. Уявіть собі ситуацію, що ви працюєте робочий тиждень, і найближчими днями у вас буде вихідний. І на цей вихідний спланована поїздка для того, щоб забрати там умовний ваучер чи там умовні квитки і на якийсь курорт. І ви плануєте в цей день поїхати її забрати. Але вам сьогодні подзвонили і сказали, що треба це зробити терміново. Умовно кажучи, ви відпрацювали, відхірячили 12 годин і вам дзвонять. Або ви сьогодні забираєте, або що ви не поїдете? Поїдете. Ви знайдете спосіб туди добратись після роботи і ніякої втоми відчувати не будете. Тому що запланована, потрібна для вас і важлива для вас ситуація, вона не викликає ніякої втоми. Я ще раз хочу донести думку, що поняття втоми не існує. Чисто психологічна штука. Якщо ви тягнете вантаж, який вам фізично, морально, психологічно не потрібний, ви будете втомлюватись. Якщо ви робите своє, що вас надихає і що для вас важливе, ні про яку втому мови йти не може і не буде. А далі давайте трохи елементарної математики. Якщо ви маєте 12-годинний робочий день, то як мінімум година, може півтори, не знаю, це може бути так, що ви живете на роботі, неважливо. Тобто якийсь період вам потрібний для того, щоб ви проснулись і зібрались на роботу.
І якийсь період після роботи, або доїхати, або транспорт. Тобто в загальному до 12 годин додамо 8, це вже 20 годин, лишається 4 години, ще 2 години ті на дорогу, ще лишається 2 години. Ось ваші 2 години, які потрібно вам на повний тайм-менеджмент для того, щоб приготувати собі якусь їжу, зробити якісь певні вправи, які можете ви собі запланувати по здоров'ю, там організувати якісь процеси, пов'язані з пранням. І в ці 2 години ви можете втиснути якесь необхідне для вас дуже важливе планування своїх дій і процесів. І 15, а може навіть і 20 хвилин якогось дуже важливого навчання. Це стосовно цього часу. Друге, зверніть увагу на той час, який ви працюєте. Обов'язково має бути там якась, або ви маєте шукати якась можливість підвищення своєї кваліфікації. Якщо ви вже працюєте на ці гроші, на ці 12 годин, то ви мусите шукати прямо там на роботі якесь підвищення кваліфікації, якийсь додатковий тренінг, щоб на нього обов'язково піти, попросити керівництво, щоб на вас звернули увагу, щоб на нього відправили. І тоді, як варіант, можливо, ви за ті самі гроші будете працювати на більш кваліфікованій роботі меншу кількість годин, або вам суттєво підвищать зарплату за більш кваліфіковану роботу, яку ви там на місці і навчитеся. Якщо цього немає, звертайте увагу на такі моменти, які дозволяють вам щось робити для навчання в період робочого часу. Приведу вам приклад. На останній моїй роботі на меблевій фабриці в Польщі, якій я працював, я мав можливість користуватися інтернетом, в мене був YouTube, я переслухав безліч програм з історії, я переслухав безліч програм мотиваційних тренінгів, аудіокнижок. І кожен день, який я був на цій роботі, я навчався. Шукайте таку можливість. Шукайте таку можливість підвищувати свій рівень обізнаності прямо на робочому місці. Плюс, у вас є така ситуація, як перерви. Заплануйте цей час обов'язково для того, щоб у вас було повноцінне харчування, тому що ваш ресурс здоров'я в цьому виснажливому труді – це дуже важлива штука. А у вас має бути прорахований і певний комплекс вітамінів, особливо треба вивчати в плані свого здоров'я. Я вже не кажу про якісь там стимулятори, алкоголь, сигарети і там, ну, коли у вас є конкретна ціль, конкретна задача, і ви хочете Звільнитися від цього процесу. А що таке звільнитися? Це значить не виснажливо працювати за ті гроші, яким вам не вистачає на життя, а це значить отримувати необхідну кількість фінансів для того, щоб часу, якого у вас буде більше, використовувати на такі процеси, які доставляють вам життєве задоволення. Навіть якщо ви зміните свою філософію з роботи по найму на ситуацію роботи на результат.
Ще один важливий момент. Використовуй час, який ти їдеш до роботи або йдеш до роботи. Ну, тобто період до роботи і період після роботи.
Ось я для вас живий приклад. Зранку, коли я йшов на роботу, я записав першу частину цього відео, і після роботи я записую другу частину цього відео. Навіть більше скажу вам, в мене була екстра перерва. Під час перерви я вже закинув в монтаж першу частину відео і навіть структурував його, тобто вже частину навіть змонтував. Я готовий працювати і днем, і вночі, аби тільки на роботу не ходити. Можливо, воно іронічно, але має досить глибокий зміст і підґрунтя. Вдумайтесь в цю фразу. Ще раз повторююсь, позитивний момент вашої виснажливої роботи 12-годинного робочого дня. У вас дуже мало часу для свого власного прогресу. І це є позитивна новина. Ви будете використовувати його ефективно, якщо поставите собі ціль, конкретну задачу перейти на інший рівень. Іншого часу у вас немає і не буде. Тому використовуйте його з розумом. І я вам бажаю, щоб з часом часу на розвиток у вас ставало більше пропорційно, а часу на роботу менше. Щоб ваша діяльність більше, більше переходила в процес творчості, аніж роботи. Тому що ніяка робота по найму не зробить з вас заможну людину. І тільки в ваших руках створити такий світ в такому оточенні і тих бажаннях, які ви маєте, щоб почувати себе вільно і жити із сенсом. Тож не зволікай, якщо ти важко працюєш 12-годинний робочий день, це не вирок, це твій шанс і твої можливості. На все добре, бережи себе.